Чому для мене важливо допомогти кожному, хто буде приходити в цей простір? Тому що півроку тому я пережила розлучення, і весь цей шлях я нотувала, так як я веду щоденник спостережень, часто працюю з саморефлексією, займаюся йогою і взагалі читала дуже багато щодо цього і використовувала безліч різних методів. І прийшла до того, що на основі свого досвіду із минулого я можу реально допомагати людям, які знаходяться зараз саме в цей час, цей складний період, як здається нам, на перший погляд свого життя. Тому що завжди я ще зрозуміла таку річ, і завдяки моєму тета-практику, з якою я працювала над своїми задачами, виявилося, що в мене був страх смерті, який з'явився ще в дитинстві, десь приблизно в п'ять років, а зараз мені тридцять п'ять, і тридцять п'ять років, тридцять років я з ним прожила. Але повертаємося спочатку, що я хочу сказати, що цей страх смерті, він може ховатися, і ми можемо навіть не розуміти про те, що він у нас є. Я, наприклад, не усвідомлювала, що в мене є страх смерті. Це були куча різних інших страхів, які всередині базу коріння тримали саме страх смерті. Але коли ж людина помирає, по-перше, ми не знаємо, що нас, на, на що нас очікує далі. І взагалі мені здається, що коли людина помирає, звичайно, тіло йде звідси, але що з душою відбувається, ну, якби не зрозуміло, так? Але в будь-якому випадку це перехід до чогось, чого ми не знаємо і не розуміємо. Так от, коли щось помирає старе, звичка помирає стара, складаються так обставини, що ми розлучаємося з людиною, яка для нас була дуже цінна і важлива. І з'являється таке відчуття, начебто ця людина, вона, ну, ніби померла для нас. І від цього становиться дуже складно. Від цього ми починаємо відчувати кучу різних емоцій негативного характеру, смуток, жаль, злість, нерозуміння, кучу різних емоцій. І в цей момент саме головне дозволити собі не подавляти ці емоції, а дозволити прожити собі цей стан. Мені допомогло те, що я усвідомлювала, усвідомлювала, озвучувала, яку саме емоцію я зараз відчуваю. І аналізувала, які думки в цей момент були в моїй голові, які призвели саме до цього проживання цієї емоції. Тобто я ставала в позицію дорослої людини і брала відповідальність за свій емоційний стан. Але я його не подавляла. І от перший дуже важливий крок, коли ми знаходимося в такому нелегкому періоді, як нам здається на цей момент, це саме головне – дозволити проживати собі ці емоції і розуміти, звідки ростуть ноги. А для цього найкращим інструментом є саморефлексія, саме спостереження І так ти шукаєш, ниряєш в цю емоцію, розумієш, звідки ця емоція прийшла, з якої думки, які обставини відбувалися на той момент, що ти зробив, що не зробив, що би ти хотів зараз зробити, змінити. І ти структурно собі пояснюєш в голові, що і як. І проживаєш цей стан, не подавляючи його. І тоді, якщо ми це проживаємо, бо ми люди, і ми маємо проживати різні емоції, і позитивні, і негативні. Я, наприклад, не знаю ні однієї людини, людини в своєму оточенні, яка могла завжди відчувати лише позитивні емоції, завжди бути в стані радості, задоволення та щастя. Якщо знаєш, ділись, пиши в повідомленнях. Тож, структуруємо. Перше – це дозволити собі прожити цей стан, ці емоції, признати їх і не подавляти. Це дуже важливо. І найголовніше, коли ти починаєш вести цей щоденник спостережень за своїми емоціями, реакціями, поведінкою, саморефлексія, то це і є фундамент і перший крок до, на шляху до розуміння себе, пізнання себе, коли ти становишся собі подругою та другом. То що ж, я думаю, що тут все зрозуміло. Це перше і найголовніше.